Корупція викликає глибоке занепокоєння і українського суспільства, і наших міжнародних партнерів. Політизація призначень силових структур, катастрофа з Д Б Р, який, ми бачимо, перетворився просто на кнут, а не на правоохоронний орган проти всіх, хто неугодний Банковій. І на цьому тлі цих корупційних скандалів сьогодні, тому, що відбувається на фронті, коли під Покровськом дуже важка ситуація, коли лінія фронту наближається до Дніпропетровська, коли на Запоріжчині така е, трагічна, катастрофічна ситуація, влада знову займається ганебним популізмом, які три тисячі кілометрів від Зеленського. Це із серії кешбеку, це із серії Вовиної тисячі, коли всі кошти мають сьогодні піти на три сфери. Перше – це Збройні Сили України. Друге – це забезпечення виживання української енергетики. І третє – це медицина і освіта. Я тільки повернулася з Чернігівщини, познайомилася там з унікальними людьми. Хочу розказати вам про Віру Цілик. Це головна акушерка Чернігівського міського пологового будинку. Жінка, яка сорок три дні, коли російські танки стояли в ста метрах від пологового будинку, в підвалі прийняла сто тридцять сім пологів. Без води, без електрики. Це справжня героїня. Ви знаєте, яка її зарплата сьогодні і її колег? десять тисяч гривень. Такі зарплати ви зараз закладаєте в бюджет на наступний рік. А при цьому знову оці корупційні оборудки з Укрзалізницею. Ми вимагаємо від вас переглянути бюджет, проект бюджету на двадцять шостий рік з трьома пріоритетами: армія, енергетика, медицина.